Я вас вітаю ще раз. Це знову програма «В об'єктиві». З вами Мар'яна Підковська і наша тема сьогодні – інформаційна війна. Україна виграла чи програла. У нас сьогодні в гостях є інтернет-маркетолог, блогер та журналіст. І ми повертаємося до думки пана Кривого. Пане Іване, стосовно пропаганди, контрпропагандистів в Україні. Чи потрібно нам відновлювати? Продовжуйте.
Власне, ті люди, які ефективно, держава повинна звернути увагу на тих людей, які зараз ефективно працюють в тих чи інших сферах. І, власне, саме ці люди могли би стати консультантами для багатьох цікавих проєктів позиціонування країни і в світі, і, власне, для того, щоб більш ефективно, більш прозоро, не маніпулятивно, а більш прозоро будувати саму країну. Тому що якщо почати з маніпуляції, то їх швидко вирахують і почнеться Майдан номер 3, він почнеться знову з інтернету.
Що стосується, власне, журналістів телевізійних, так, як вони протистоять російській пропаганді і протидіють, можливо?
Бачите, власне, Росія живе в своїй системі координат. От ви говорили про те, що вони закинули такий смисл. Ну, вони пробують, як би це закинути, як воно спрацює, от там вони моделюють ситуацію відносно реакцій українського середовища на цей заклик. І тому дуже добре, що влада не відповідає, тому вона живе в своїй системі координат. В неї там зараз треба вичищати диверсантів зі Сходу, пункт 1, піднімати економіку, розвивати стосунки зі Сходом, там, думати про Крим. Тобто це українська система координат, де заклики такого кштибу, вони, ну, не повинні починати, вони там десь побродять трошки, але українська влада розуміє, що це такі провокативні закиди. Хоча я думаю, що багато хто аналізує ці моменти і розуміє, а невже може це може бути анонсом якоїсь розкрутки нової ситуації. От зараз виглядає, що при досить успішних ходу антитерористичної операції Росії важливо окопатися на кордонах, захопити кордон, щоб перебували тут ті чи інші їхні сили на території України під виглядом тих ополченців, щоб можна було постійно накручувати ситуацію. Нехай це буде Сніжне там, чи інші точки, які вони будуть посилювати, тому що зрозуміло, що Слов'янськ рано чи пізно він як бульбашка лопне і все. І, ну, задавиться, так само Донецьк. От, я думаю, наступний крок – це отримати Луганську область. І, відповідно, довкола цього вже робляться ті чи інші інформаційні такі речі. Власне, тому і українські журналісти, вони живуть абсолютно в своїй системі українських координат, де немає, де це все сприймається і воно відбивається як від якогось там, ну, від такої ковпака, і це не впливає, тому що ми працюємо для своєї країни. А от що робити, як міняти систему координат Росії, Оце вже інше питання. Як достукатись до свідомості росіян, які сприймають за чисту монету ту брехню, від якої ми сміємося, це вже складне питання. Тому що це передбачає просто катастрофу. Якщо піде оцей крен геополітичний і Путін перестане контролювати ситуацію.
Пане Нек, щодо іноземних медіа, можливо, ви моніторите їх і знаєте, кому більше схильний вірити світ? Все ж таки українським медіа, українській правді чи російській неправді? На чиєму боці світ?
Ну, я читаю <clears throat> новини через спеціальні підбірки, там, де по тегу Ukraine збирається дуже багато інформації з різних сайтів. Ну, зараз виходить, що більше вірять Україні, більше говорять правду про Україну, проте є ресурси, які посилаються на російську точку зору. Це, ну, тобто, це, по-перше, саме російські ресурси, які ведуть свої мовлення і там і телебачення, і сайти англійською мовою, а також інші ресурси, які використовують їх як джерела. Ну, стосовно наших ресурсів, хочеться сказати про UACrisis.org, це український кризисний медіа-центр, який створили відомі провідні піарщики країни, де є відеоканал, де якраз йдуть інтерв'ю, йдуть повідомлення українських чиновників, де прямий канал для закордонних медіа. Ну, газета «Київ Пост» і там, наприклад, волонтери з Євромайдан Піар, які перекладають матеріали українських ЗМІ на англійською мовою. Стосовно російської пропаганди, дуже багато шириться, наприклад, ну, недавно бачив виступ в Бундестазі якоїсь німецької там депутатки, яка говорить про нацизм, що в нас пару міністрів від ультраправої партії «Свободи», хоча ну, це дуже смішно, як на нас, але тобто в них ця пропаганда йде. Ну, наприклад, чому з Німеччиною, тому що багато, ну, дуже, дуже багато, напевно, що є і сайтів, і груп впливу, які мають дуже тісні стосунки з «Газпромом», і там колишній канцлер Німеччини, який зараз працює в «Газпромі», тому в них там якось так стало, що дуже близькі стосунки. Ну, при тому, що Росія ж фактично НДР, вона мала свої війська до 90-го року, тому в них також є великий вплив. Але, тобто, більше все-таки говорять позицію таку, яка є правдивою, можливо, трохи по-інакшому, по кожному видання по-своєму подачі, але пробивається також ну, пропагандистські меседжі з Росії.
Дякую. Пане Кривий, до вас запитання аналогічне. Якщо проаналізувати телебачення світове, кому схильні вірити?
Ви бачите, я, по-перше, хотів продовжити, власне, думку пана Петра. Я спостерігаю те, що йде накрутка, є ті чи інші сили за кордоном, які, ну, виглядає, мають якусь синергію з позицією Кремля. Їх видно, і навіть ті чи інші прокремлівські лідери, які мають там свої там реальні чи технічні сторінки в Фейсбуці чи інші, вони цитують тих чи інших німецьких чи інших там європарламентських цих представників, і їхню позицію витягують, то дивіться, Євросоюз, він дивиться не так, як загалом всі інші. І це зразу, по-перше, вони палять своїх. Це дуже добре, ми зрозуміємо, хто є хто і хто проходить чітка межа. Зрештою, в Україні теж вона зразу, оця ситуація зразу дехто, хто на білій стороні, я кажу, хто на світлій, хто на темній стороні, зразу видно, хто на кого працює, хто має якийсь, або він помиляється. Якщо людина помиляється систематично, ну, то зрозуміло, що не все так добре в тій ситуації. Ось, і тому це робиться, але це показує, це навіть тішить з одного боку, тому що показує дуже маргінальну, дуже поодиночну підтримку. І ми розуміємо, що вони заходять, ну, але там теж люди не дурні. Гірша ситуація, от мені розповідали, що, наприклад, в тій ж самій Німеччині є такі палатки, як от у нас під час виборів, де роздають перехожим там якісь листівки. Ну, ви здивуєтеся, але оцей марш незабудок, який там не відбувся у Львові, є одна з там картинок, яку демонструють німцям. Тобто ви розумієте, що формується думка вже самої громади, а людина не має там, їм не так цікаво, що там в деталях відбувається в Україні. Вони за свободу, за право на самовизначення, і коли там цього постійно закидувати, що це на Сході не диверсанти, не сепаратисти, а це ополченці, ну то це пропагувати через тих чи інших осіб, через вуличні ті такі роздачі, через ті чи інші медіа, то ми розуміємо, що вони намагаються зламати думку світу на якусь свою сторону своєї системи координат, свого бачення ситуації в Україні. Ну, мені здається, що я чекаю дуже бразильського чемпіонату і от тих пісеньок, які будуть звучати на стадіоні.
І переб'є.
Оця одна пісня може зламати все, що придумають, тому що, ну, воно простіше і воно легше доноситься до глибин.
людей.
Дякую. Запитання до пана Могитича. Скажіть, будь ласка, можливо, вам зустрічалися якісь шляхи залучення пропагандистів саме до російської пропаганди, тих людей, які, власне, би поширювали неправдиву інформацію?
Так, траплялися випадки. Якщо говорити конкретно про якісь загальнодоступні інструменти, тобто якщо людина, я там хочу щось написати на підтримку Росії, то такого ви не знайдете. Тобто таке, як правило, не зустрічається. Вони працюють з точністю до навпаки, бо в них система шпигунська, КГБівська, вона в крові вже не одне десятиліття. Відповідно, людей відслідковують в соціальних мережах, переглядають їхню активність, ймовірність позицій, можливість злому їхніх якихось упереджень. Після чого безпосередньо вже помаленьку, потихеньку пропонується долучитись саме до такої роботи. Нещодавно буквально трапився випадок, знайомому з Підмосков'я також зв'язалися відповідні люди і запропонували подібну роботу, що безпосередньо цікаво якраз і розповісти. Найбільше платять, якщо говорити вже про конкретику, найбільше платять про осмислену подачу позицій. Тобто подача позицій з якимись фактами, розгорнутий текст, якщо не помиляюсь, від 1,5-2 тисяч символів. Ну, це такий середній розмір статті. Якщо говорити про конкретні тематики, за які тематики найбільше платять? Можливо, ви при чомусь такими стикались. Ну, по-перше, я собі ще виписав. Перше, це тематика, що України як держави нема, ніколи не існувало. Друге, це тематика те, що української мови нема і не існувало, що її придумали поляки, можливо, також стикалися недавно з такими. І тема третя – це те, що землі, які наразі збирає, як вони кажуть, Путін, вони завжди були історично російськими, і наразі він відновлює історичну справедливість. Причому дуже позитивно, якщо всі ці тези, вони підкріплюються якимись історичними дрібними фактами. Тобто, де, які кордони коли перебували, хто коли що придумав, хто такі слов'яни, звідки пішли і так далі. Безпосередньо після подачі такого посту людина надає докази, що вона його розмістила, посилання, скріншоти, ще може вказати активність, скільки людей перепостило, залайкало, а ще якщо закоментувало, то взагалі чудесно. Передає і буквально там, якщо не помиляюсь, оплата в той самий день на WebMoney, у них є така система оплати російська. Точно не знаю, самому було
Ну,
Комерційна інформація.
цікаво.
приблизно.
Та не знаю, це, напевно, по-різному.
Пане Нек, можливо, вам такі зустрічалися?
Навіть важко сказати.
Я думаю, що це по-різному платиться від того, скільки читачів, який їх обсяг, ну, охват аудиторії, і, ну, тобто, по-різному це йде. Ну, а є такі просто боти, які вже, напевно, що є ферми ботів, які вже постять однаковий цей. Особливо, наприклад, коли ти напишеш в Twitter, і воно набирає якусь там, наприклад, напевно, що після 70 ретвітів, До тебе приходять боти і починають або писати одне і те саме, або писати це. Я з одним, навіть, я не знаю, чи це був бот, я з ним, то певно, що була людина, яка мала ту позицію. Я просто нею пробував аргументувати, але там спілкуватися, але через певний час побачив, що на нього все-таки нажалілися і його забанили. <laughs> Я далі так не знав, чи він зміг поміняти свою думку чи ні. Але ну, якби ці вже такі системи, вони працювали і на SMM швидше, на якусь розкрутку якихось комерційних там проєктів, чи там можна було купляти є сервіси, де просто купляєш за копійки твіти про якусь певну тематику. Ну, це переважно для, наприклад, SEO, оптимізації якогось там сайту, щоб це, тому що соціальний фактор враховується сильно. А тепер вони просто переключилися на політичну штуку. Але, ну, я не знаю, як в соцмережах, я знаю просто, що колись політична реклама в газетах і журналах цінувалася там в півтора-два рази більше, тобто політично вони все завжди дорожче. Напевно, так само і тут в соцмережах.
Дякую. І запитання до пана Кривого. Як нам допомогти російським друзям, так, які, власне, мають свою позицію, які хочуть знати правду, якось обмежитися від цієї пропаганди, яка ведеться саме в їх, всередині їхньої країни? Як ми можемо допомогти, будучи в Україні?
Ви знаєте, тут дуже важко про це відповісти, тому що їх треба мені щиро шкода тих людей, які живуть. І я був вражений, там, коли спілкувався з росіянами, які там приїжджали у Львів, які мають більш-менш, з якими можна спілкуватися ще зараз. І вони казали, що цей відсоток, ну, просто фантастичний тих людей, які просто сприймають так дійсність, який малює Кремль. І, ну, я тому і говорив, що крах цієї системи це буде страшніший за крах нацистської Німеччини. Як можна достукуватися? Ви знаєте, треба робити свою справу, мабуть, тут в країні, коли спільно зі світом, спільно з тими санкціями, які там хтось критикує, я вважаю, що вони, в принципі, є досить, досить сильними. Коли, втримавши фронт тут в країні, зберігши країну в тих кордонах, які на даний момент є, і думати вже про те, щоб відновити ті кордони, які були ще донедавна, це буде і підупадати авторитет самого Путіна, і завдяки тим санкціям економічним буде послаблюватися сама Росія. І люди, коли зіткнуться з реальними проблемами, тоді вони почнуть прозрівати. Важливо, що тоді вони почнуть дивитися трошки по-іншому про нас, але я думаю, що на цей момент ми вже будемо говорити мовою дружньою. Я думаю, що багато залежить від нас, чи ми зможемо оцю ненависть, яка, можливо, виникла багато в кому на ту ситуацію, якимось чином сконцентрувати, пересилити і залишитися людьми, які мають відкрите обличчя і щире серце. І тоді доносити в спокої якісь певні думки до росіян. А зараз ні, зараз мені приємно з одного боку дивитися, як прозрівають у Криму, дивитися ті чи інші повідомлення, радіти, що кримчани починають в Фейсбуці спілкуватися українською мовою, що для них важливий синьо-жовтий прапор або синьо-жовті кольори, навіть штори роблять одну синю, другу жовту, щоб виявити свою позицію. Це важливо, тому що, ну, ви знаєте, який був Крим ще півроку тому. Можливо, це такий етап переродження цілого світу через такі моменти, як зараз. А я бачу, що зараз треба стримати, власне, спокій в країні, тому що ті чи інші сили починають закидувати там, а у вас економіка погана, а у вас зі свободою слова не те, а у вас житло не будується, а у вас там це ламається. Тобто вони намагаються, вони розуміють, що ми живемо в своїй системі координат, де, ну, ми рухаємо цю країну як можемо. Вони починають закинувати такі зерна сумніву і, можливо, одним з тих, ну, зернинок є оця республіка, про яку, ну, вже раз ми говоримо, потрібно говорити, що це є для того, щоб ми перестали бути спокійними, там щось, а може хтось виправдає, може якихось так 100 людей і виправдає Луганську Народну Республіку, по-іншому подивитися.
Ну, також ще один фактор якби, відвернення уваги від якихось реальних проблем. Тобто, можливо, через це. Тобто, замість того, щоб говорити про якісь, ну, речі, які потрібно робити зараз, вже відвертається увага на цю Львівську Народну Республіку, таку фейкову в соцмережах. Для чого це? От.
І поки наш час наближається до кінця, ми коротко підсумуємо нашу програму. Отже, пане Могитич, тема нашої програми звучить «Україна виграла чи програла?». Ваша думка стосовно цього? Відповідь на це запитання. В інформаційній війні Україна програла Росії чи все ж таки перемогла російську пропаганду на сьогоднішній день?
Якщо говорити про те, виграла чи програла, то однозначно ми виграли, але не з точки зору того, що ми надаємо більше інформації, а з точки зору того, що люди почали більш критично мислити, вони почали більш цікавитися ситуацією. Я, якщо півроку назад знав двох-трьох політиків, зараз я майже всю палату знаю і можу там по обличчю впізнати, хто був на інавгурації Порошенка і які дії він робив останні пару років. Велика кількість інтелектуалів появилася останнім часом, оскільки пропаганда, вона в основному націлена на таке неосвічений такий прошарок суспільства, яку опозицію зламати дуже легко і дуже просто. Бо людині сказали одне, вона в нього повірила і все, вона далі і так буде з тим працювати. А у нас ми наразі спостерігаємо те, що люди намагаються подивитися з кількох точок зору. Навіть за ту же ж ДНР люди почали цікавитися, з чого вона взагалі виникла, яка її природа. Тобто, що там не єдину роль відіграли промосковські сепаратисти, а велику роль відіграла саме думка населення, які їх в прямому смислі зустрічали чуть не з хлібом сіллю. Якщо не говорити про всіх, але вони були. І це є дуже важливий фактор. Відповідно, це, я вважаю, що ми виграли. Як для себе, ми як нація почали відроджуватись. Тобто ми хотіли знайти Європу, як то кажуть, а знайшли насправді себе, знайшли Україну.
Дякую, пане Нек, ваша думка.
Я б не казав, що виграли чи програли. Я казав, що ми боремося, але ми виграємо.
Дякую, пане Кривий.
Ну, ми перемагаємо це. Боремося і перемагаємо, і перемагаємо не в стратегічних якихось таких рухах територіальних, а власне от внутрішніх. Тому що насправді, я що помітив, оця вся ситуація робилася на певних маргінальних силах. Намагалися поставити, зробити ставку на тих, хто не критичний, не дуже думає. Оскільки люди нормальні, інтелігентні, інтелектуальні, вони не бігають з прапорами, вони займаються своєю справою, бізнесом, наукою чи чимось іншим, і вони приходять раз в 4 роки і голосують. Вони, ну, там, і їх виявляється теж меншість. Ну, така ситуація. Зараз оцей злам, коли вдалося, що, по-перше, ті, хто думають, вони почали домінувати. По-друге, тих, хто не думає, стає менше, тому що ті, хто думають, вони витискають. По суті, може таке статися, що хто собі вибирає місце не думати, то він як буде як прокажений, він буде просто викинутий. Сам він собі знайде іншу, він не зможе бути між тими людьми, які думають, які критичні, які, в принципі, готові спілкуватися, бо ще теж важливо, можна думати, а потім не вміти спілкуватися. Які вміють спілкуватися, і ну, це дуже хороші ознаки перемоги.
Чого нас має навчити ця інформаційна війна в подальшому, щоб ми могли себе...
Ну, інформаційна війна, вона лише частина взагалі такої еволюції, ну, слава Богу, еволюції кожної окремої людини. Тобто ця війна показала, що люди здатні завдяки тому, що вони думають, що вони критичні, що вони оцінюють з різних точок зору ту чи іншу ситуацію, щоб це, по-перше, є в кожній людині. Ця ситуація показала, що це, що є, воно здатне домінувати, а не якісь такі конкретно життєві принципи, там їсти, заробляти, відпочивати, а думати стало модно, думати стало класно, ефективно і цікаво. І, відповідно, це і показало, що в цьому напрямку ми добре рухаємося.
Я вам нагадую, що це була програма «В об'єктиві». З вами час провела Мар'яна Підковська. Пам'ятайте, що правда – це найефективніший метод боротьби в інформаційній війні. Ми з вами побачимося рівно за тиждень. Бувайте!